Недавно мені в коментарях прилетіло, що я блогер, який зажрався. Можливо і так, хоча блогером я себе не вважаю. Але проаналізувавши свою роботу, я дійшов висновку, що дещо нелогічно подаю вам інфу. Навіщо порівнювати героя зі всіма іншими, якщо вас цікавить саме він, а тих всіх не маю ні я, ні ви. Тому сьогодні аналіз буде трохи відрізнятись від попередніх, а ви напишіть в коментарях, чи так краще. Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні у нас огляд на Мересанх, нового героя п'ятого сезону. Погнали починати. Прообразом героїні стала єгипетська цариця Мересанх третя, яка жила дуже давно, в двадцять шостому столітті до нашої ери. Дизайн карти мені дуже подобається, та й взагалі всі перси Єгипту намальовані класно, крім Сета, він нагадує якогось жирного щура, але то діло смаку. Мересанх жовтого кольору і належить до сім'ї Сонця, яка дає шанс зрізати влучність і трохи підсмажити ворога. Пасивне вміння таке ж, як у Собека, шанс шістдесят відсотків нанести сімдесят відсотків до урона всім ворогам і повісити на них урон піском. Урон цей трошки менше, ніж у крокодила, двісті двадцять два очка проти двохсот сорока дев'яти. Діє він протягом трьох ходів і виростає зі збільшенням статів героя за допомогою емблем і розліма. Клас у Мересанх друїд, що в принципі нормально. Альфа-ефір дасть їй підвищення атаки. Спеціальне вміння у цариці виглядає так. Мересанх наносить сто тридцять відсотків урона всім ворогам, але чим більше в них мани, тим вище і урон, максимум до двохсот п'ятдесяти відсотків. Тобто за повну шкалу урон збільшується на сто двадцять відсотків або на дванадцять відсотків за кожні десять відсотків мани. Після цього героїня зменшує заряд цих ворогів на двадцять відсотків і вішає на них сповільнення мінус чотирнадцять відсотків на три ходи. Відсотки, відсотки, відсотки. От, в принципі, і все, що вона робить. Переходимо до аналізу. Атака. Розміщення Мересанх в команді атаки різниці немає, адже вона ніяк не впливає на союзників. Момент ульти. Тут доволі цікава ситуація, адже найбільший урон цариця нанесе, якщо всі вороги будуть заряджені. Та все рівно він не критичний, а чотирнадцять відсотків сповільнення не надто загальмує набір тих зрізаних двадцяти відсотків. Тому я віддав перевагу ульті десь на половині заряда, щоб і урон більш-менш і до повної шкали ще було далеченько. Звісно, на практиці вороги з різною швидкістю, камінці летять в когось більше, в когось менше, тому ідеальний момент для ульти навряд вийде. Найгірше ультувати після того, коли ці вороги вас вдарили, їхня шкала мани порожня. Тоді урон буде мінімальний і зрізу не буде ніякого. З ким героїню разом використовувати? Тут відразу згадується Лісю і Леонідас в другому костюмі. Всі середні, а отже заряджатись будуть одночасно. Лісю зрізає двадцять відсотків мани, Леонідас десять відсотків. Тобто, якщо у вас будуть всі три герої, ви зменшите ману ворога на п'ятдесят відсотків.
В парі з Льонею треба затестити, коли Мересанх краще ультувати, адже перед ним урон буде вище за рахунок більшого заряду ворогів, а після нього буде зрізана броня. Ще є Гвіневра, але з нею та Лісю Мересанх краще ультувати першою. Також порекомендую мати на поготові диспелера, бо такі герої, як Гатор, Клеопатра та інші, не дадуть вам повісити зріз регену, а Хоторни і Фюрдинанди взагалі повернуть назад. Ну і звичайно зв'язки, що прискорять Мересанх, з Рісом, який робить це за рахунок каменя, чи з Сіф, яка ще й збільшить і без того гарну живучість цариці. Оборона. Позиція або танк можна як єдиний, так і один з двох, або середня позиція у схемі два три з двома іншими танками. Плече ще може бути, а от кут точно ні. Взагалі ставити Мересанх в захист варіант непоганий. Тут, до речі, також можна використати зв'язку з костюмованим Леонідасом. Як грати проти Мересанх? Захиститись від дебафу регену складно не буде, якщо у вас є хтось, хто блокує бруд. Ванда, Клео, Гатор, Хоторн і так далі. А от від зрізу мани вже буде важче. Тут можу привітати власників Бальдра, який ставить заборону на цей зріз для всієї команди. Можливо, ще хтось є такий, не пам'ятаю, якщо що, можете нагадати. Головне у варіанті з Бальдром ультанути раніше Мересанх. Титанів бити діло не царське, а значить героїня робити це добре не буде. В тапку вона лише може вам допомогти завадити титану зарядитись, але то і стички дає жару, тому краще вже стоп-час. На швидких війнах Мересанх прекрасно виглядатиме в обороні і добре в атаці. Багато хто до сих пір грає через Лісю, а нова героїня Єгипту, можна сказати, що прокачаний п'ятизірковий аналог цієї стандартної четвірки. Початкова версія Мересанх зрізала тридцять відсотків мани, а зменшення регену було на двадцять чотири відсотки. Чому нам представили версію з іншими числами, я не дуже розумію, адже це був би просто класний герой без якихось страшних вмінь. Мересанх, яку нам пропонують, гарний персонаж, ми точно побачимо її в оборонах, та й в атаці вона добре заграє, проте могла бути ще краще. Якщо зловили, вітаю, качайте емблемами, для оборони варто дати ефірки, а з альфа-талантом я б не спішив. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте, та приєднуйтесь до нас в Телеграмі. Гарного настрою, лише перемог всім нам!